Дякую, пане посол. Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Насправді ОБСЄ у нас багатогранне. Є одні ті, які спостерігають і фіксують за обстрілами і доносять до світової спільноти ті проблеми, які є з невиконанням мінських угод із сторони Росії і їхніх поплічників. Якщо ще в минулому році і в центральній пресі, і тут у нас були достатньо багато питань якраз до цієї складової ОБСЄ, то в цьому році насправді набагато менше. Ви самі можете відслідкувати і по Фейсбуку, і по соціальним мережам, що в принципі запитань до тих, хто фіксує, набагато менше, хоча обстрілів, на жаль, не зменшилося. Але є складова ОБСЄ, і яку цей напрямок очолює пан Вайдотас Верба, і це дуже важливо, це діалог. Це, я б сказав би, впровадження мирного життя якраз на тих територіях, які потерпають від російської агресії. Це не менш важлива складова.